Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Масштабна Д Т П з потерпілими сталася на трасі Одеса – Рені. Зіткнулися легковик і два мікроавтобуси. Внаслідок аварії важкі травми отримав один з пасажирів. Чоловіка ушпиталили до медзакладу. Наразі він перебуває у комі.
У селі Великий Дальник автомобіль «Мерседес», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, поїхав на червоне світло і зіткнувся з двома автомобілями «Рено». У результаті важкі травми отримав пасажир «Мерседес». Його швидкою доставили в лікарню з політравмою та переломом черепа. Чоловік у комі. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Винуватцю Д Т П загрожує до вісьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У Пересипському районі затримали одесита, який вдарив ножем чоловіка під час п'яної сварки. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Чоловіки познайомилися в одному з дворів багатоповерхівки. Під час спільного розпивання алкогольних напоїв між ними виник конфлікт, а згодом і різанина. Внаслідок цього поранення в живіт отримав двадцятип'ятирічний мешканець Миколаєва. Його госпіталізували у тяжкому стані, а зловмисник втік та заховався вдома. Тієї ж ночі його затримали та вилучили знаряддя злочину. Фігуранта помістили до СІЗО. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Одеса стала одним із небагатьох міст України, в якому в рамках Європейського тижня імунізації стартувала друга хвиля програми з вакцинації підлітків від вірусу папіломи людини. Жителі міста також мали змогу перевірити стан свого здоров'я на наявність інших небезпечних хвороб, а також дізнатися комплексну корисну інформацію про вакцинацію.
Особливо в умовах війни, коли нас оточує постійний стрес та інші негативні фактори, важливо не забувати піклуватися про своє здоров'я. В рамках заходу, присвяченого Європейському тижню імунізації, жителі Одеси мали можливість перевірити свій стан здоров'я, зокрема, виміряти тиск, цукор в крові, зробити тестування на вірусні захворювання, такі як ВІЛ та гепатити.
Но я считаю, что заботиться о своем здоровье это никому не помешает. И быть здоровым человеком, особенно сейчас, такое неспокойное время, особенно актуально. Поэтому, если выпала такая возможность, я решила ей воспользоваться.
Дуже важливо своєчасно робити скринінги, слідкувати за своїм здоров'ям треба заздалегідь, а не коли вже біда стучиться у двері.
Проте варто не забувати про найбільш ефективну профілактику інфекційних захворювань – вакцинацію. Тож важливо дотримуватися національного календаря профілактичних щеплень, який передбачає імунізацію проти десяти захворювань, а саме туберкульозу, гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та хіб-інфекції. Фахівці зазначають, що охоплення щеплення в Одеському регіоні сьогодні не досягає бажаних показників, рекомендованих ВОЗ, а саме дев'яносто п'ять відсотків.
По деяких нозологіях у нас статус щеплення сьогодні навіть вісімдесят відсотків немає. А щодо ревакцинації дорослого населення від таких захворювань, як дифтерія і правець, а це саме в період військових дій, це актуальні хвороби, в нашій області не досягає навіть сорока одного відсотку.
За даними фахівців, сьогодні в Україні продовжується зростання захворюваності на кір. Якщо в минулому році в Одеській області не було жодного випадку захворюваності, то лише за три місяці поточного року в нашому регіоні зареєстровано дев'ять лабораторно підтверджених випадків кору, де кожен з захворілих не мав відповідного щеплення, зазначають лікарі.
Я пригадую батька, який втратив дівчинку, дитину, дочку свою. І він говорив, якщо б мені сьогодні сказали робити щеплення, я б його зробив. Тому дуже хочеться, щоб таких слів від батьків ми не чули.
Отримати більш детальну інформацію про доступні види щеплень та рекомендації щодо їх виконання можна, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Ми ще раз нагадуємо про важливість, необхідність вакцинації, тому що попередження, воно завжди безпечне, воно більш ефективне і воно є безкоштовним. І сьогодні ми тут розповідаємо про наш центр, про центр первинної медико-санітарної допомоги номер три. Ми кажемо, що кожен одесит, який підписав з нами декларацію, має право отримати безкоштовно певний перелік послуг, в тому числі і вакцинація за календарем щеплення.
В Одесі судитимуть чоловіків, які намагалися спалити будівельний магазин. До злочину вони підготувалися заздалегідь. Дочекалися ночі, взяли пляшку із запальною сумішшю і кинули під ролети. При цьому вони знали, що у приміщенні в той момент перебував власник магазину. На щастя, він не постраждав. На вулиці маршала Малиновського двоє чоловіків підійшли у вечірній час до магазину, підпалили пластикову пляшку з бензином і кинули під двері. У момент підпалу в приміщенні перебував господар магазину. Він намагався сам загасити полум'я, а потім, не впоравшись, викликав рятувальників. Обох зловмисників затримали наступного дня. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі. В Одеській області затримали ще одного палія. Директор будинку культури села Каракурт звинуватила місцевого жителя у хуліганстві, а він у відповідь спалив її автомобіль.
Взяв сокиру, пляшку з гасом, пошкодив кузов, скло автомобіля, розлив у салоні пальне і підпалив. Ось так мешканець села Каракурт розправився з автівкою директора місцевого будинку культури у відповідь на звинувачення його у хуліганстві. Правопорушник розбив плафони біля закладу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Сучасні технології роблять наше життя більш комфортним, розширюють можливості у роботі, дозволяють завжди бути в інформаційному просторі. Слова інтернет, Wi-Fi, роутер вже давно ввійшли в наше життя. Тепер на часі знання про меш-технології. Що це таке і для кого використання нових можливостей буде найбільш актуальним, розповіли в телекомунікаційній компанії «TeNet».
Ті, хто проживає в великій просторій квартирі або в будинку, де є декілька поверхів, стикаються з ситуацією, коли сигнал Wi-Fi не всюди однаково сильний. Часто навіть доводиться встановлювати декілька роутерів. А це означає, що, наприклад, на різних поверхах різні мережі, різні точки Wi-Fi, різні паролі. І доводиться вручну переключатися на більш потужний сигнал. Меш-технології якраз для таких випадків.
Меш-система організовує єдину мережу з єдиним, з єдиною назвою, а, і також переключає між е, точками підключення в автоматичному режимі. Тобто абонент перейшов з однієї частини квартири або дому до, до іншої, і в нього автоматично, без виключення зв'язку, переключилося на точку з більш потужною, з більш, з більш потужним сигналом.
Меш-системи можуть виглядати як окремий продукт або як звичайні роутери. Ось такі прилади навіть прикрасять інтер'єр. Їх більш доцільно встановлювати тим, хто тільки підключає інтернет в приміщення.
Якщо у нього нема роутера, а є задача покрити площу будинку двоповерхового, трьохповерхового, йому достатньо купити окрему систему, це в одному вигляді все поставити в себе вдома і все запрацює.
Ті, у кого інтернет проведено, Wi-Fi працює, але не надійно, або доводиться у різних частинах приміщення перепідключатися до мереж з різними паролями, більш підійде маршрутизатор меш-системи, який виглядає як звичайний нам роутер, говорить фахівець. Єдина вимога – роутер, який вже встановлено, має підтримувати систему меш.
Наприклад, в у абонента може бути вже роутер, який підтримує меш. Він докуповує інший роутер, який підтримує меш, і об'єднує їх в єдину мережу. Для цього йому не, не потрібно покупати окремий продукт у вигляді меш-системи.
Скільки таких маршрутизаторів треба встановити для потужного сигналу Wi-Fi, залежить від приміщення, а саме від його площі та особливостей планування. Але є деякі нюанси, говорить фахівець.
Об'єднувати можна пристрої тільки одного і того ж виробника, тому що меші у одного виробника відрізняються від іншого.
Актуальним таке обладнання буде й в укриттях великої площі.
Також це можна використовувати в паркінгах, бомбосховищах, тому що площі приміщень великі, там багато залізобетонних споруд, які зменш, суттєво зменшують сигнал від одного роутеру.
Доречним буде встановлення маршрутизаторів і у великих офісних будинках.
Також У компанії TeNet організована така ж меш-мережа на всіх поверхах всього будинку.
Слабкий та нестійкий сигнал Wi-Fi уповільнює процес роботи, зіпсує настрій, якщо ви дивитеся фільм онлайн або просто заглиблюєтеся у соцмережі. По-перше, радить фахівець телекомунікаційної компанії TeNet, треба знайти причину. Перша з них – застаріла модель роутеру, є й інші.
Це може бути невдале розташування пристрою, яке не дає ефективного сигналу по всій площі приміщення. Або це сам, саме приміщення, яке не дає ефективно працювати роутеру, і для цього потрібен ще один, ще один пристрій, і в нагоді буде меш для того, їх, для того, щоб їх об'єднати.
Сьогодні використання якісного інтернету дуже важливе. Для багатьох городян це можливість працювати. Майже для всіх підтримувати зв'язок з близькими, оперативно дізнаватися про обстановку, щоб швидко дістатися безпечного місця. Тому оновлення систем, використання новітніх технологій саме зараз актуально як ніколи раніше.
Протягом квітня в Україні здійснюється перерахунок пенсійних виплат. Стосується це працюючих пенсіонерів. За яким принципом відбуватимуться ці розрахунки та як впроваджуватимуться на практиці, нам розповів київський експерт Сергій Коробкін.
Згідно з повідомленням Міністерства соціальної політики, у квітні в Україні проводять перерахунок пенсії для тих пенсіонерів, які продовжують трудову діяльність після виходу на заслужений відпочинок. Детальніше про механізм таких перерахунків, умови та методику начислювання розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Мова йде про пенсіонерів, які продовжують працювати. Їм має відбутися перерахунок пенсії з першого квітня, але він відбудеться із запізненням. Нові розміри пенсій і доплату за квітень і травень люди мають отримати в червні. Це пов'язано з тим, що поки немає звітів за перший квартал про сплату страхових внесків. Раніше такі звіти подавалися щомісячно, а зараз подаються щоквартально.
Тепер про те, кому саме з працюючих пенсіонерів перерахують виплати. Ті, хто продовжують працювати, мають право на перерахунок пенсії за час, відпрацьований після призначення пенсії або попереднього перерахунку. Такі процедури проводяться кожні два роки, говорить експерт.
Людина або має відпрацювати два роки і мати неврахований стаж цих два роки, або, наприклад, людина пропрацювала, вийшла на пенсію, пропрацювала півроку і звільнилася. Цей стаж врахують все одно, коли мине два роки з, з моменту призначення пенсії.
При таких перерахунках додається стаж, тобто збільшується пенсія за рахунок нового стажу. Раніше такі процедури робилися тільки після заяви. За новими правилами тепер її писати не обов'язково. Пенсійний фонд автоматично перевіряє дані і проводить перерахунок, якщо виявляє неврахований стаж. Сергій Коробкін також пояснив деякі нюанси пенсійного начислення.
Якщо вигідно, якщо зарплата була велика останні два роки, також може бути зроблений перерахунок пенсії і по зарплаті. Але якщо зарплата останні два роки маленька і вона впливає негативно на коефіцієнт зарплати, тоді перерахунок робиться тільки по стажу. Тобто, якщо зарплата стає менше, ніж та, яка врахована в пенсійній справі, то перерахунок не роблять.
Проте навіть після перерахунку деякі пенсіонери не відчують суттєвого підвищення загального розміру пенсії, і ось чому.
Стаж, приміром, додали, основний розмір пенсії трошки перерахували, але у деяких людей розмір пенсії настільки маленький, що вони отримують мінімальну пенсію. Тобто до основного розміру пенсії маленького доплачуються якісь там доплати, дотягуються до мінімальних розмірів, і загальний розмір пенсії все одно не змінюється.
Саме для цієї категорії пенсіонерів розмір підвищення може бути або нульовим, або скласти лише додаткові двісті-триста гривень. За останніми даними Інституту соцполітики, сьогодні в Україні налічується десять мільйонів сто п'ятдесят тисяч пенсіонерів. З них приблизно кожен четвертий, а це два мільйони сімсот тисяч, продовжують офіційно працювати.
Прокурори викрили злочинну групу, яка на території Одеської області незаконно виробляла контрафактну побутову хімію. Під час обшуків правоохоронці вилучили підробленого товару на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Організатор незаконного бізнесу використовував виробничі приміщення колишнього заводу в передмісті Одеси, де знаходилося обладнання для виготовлення побутової хімії. До справи він залучив трьох подільників, кожен з яких виконував певну роль. Цех з виробництва контрафакту злочинці замаскували під легальне виробництво хімічної продукції власної торгової марки. Усю виготовлену хімію продавали через телеграм-канали та на промринках. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад тридцять тонн сировини, обладнання, пакувальні матеріали. На вилучений товар накладено арешт. Орієнтована вартість майна становить близько п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Усім учасникам групи повідомили про підозру. Їм загрожує до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень штрафу та обмеження волі.
В Одесі викрили підпільний цех із виготовлення горілки та вилучили понад чотириста літрів контрафактного алкоголю на мільйон гривень. Бізнес організували троє друзів. Сурогат вони продавали через сайт безкоштовних оголошень, відправляли службами доставки, а також самі розвозили замовникам.
Палену горілку виготовляли в нежитловому приміщенні в одному з районів Одеси в антисанітарних умовах. Організував бізнес одесит, який взяв у помічники ще двох знайомих. Із так званого цеху детективи теруправління вилучили понад чотириста літрів спирту, ємності для пакування, ароматизатори, понад тисячу тетрапаків та готову до продажу продукцію. На вилучене майно накладено арешт. Його орієнтовна вартість близько мільйона гривень. Організатору групи та двом його спільникам повідомили про підозру. Обвинувальний акт вже передали до суду. Про це повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки. В Одеській області затримали браконьєра, який під час нерестової заборони ловив рибу на озері Ялпуг. Правопорушнику загрожує великий штраф і обмеження волі.
Мешканця Ренійської громади затримали на місці злочину, коли він розвантажував човен із незаконними знаряддями лову та біоресурсами. У правопорушника вилучили тисяча двісті метрів сіток і понад двісті карасів, сазанів, окунів і лящів. За підрахунками спеціалістів-екологів, чоловік завдав рибному господарству України шкоди на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Щодо порушника відкрили кримінальне провадження. Фігуранту загрожує до п'ятдесяти тисяч гривень штрафу або до трьох років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вода ума не мутить, та й голови не смутить. У ці квітневі дні відзначається таке незвичне свято, як офіційний день народження газованої води. Винайшли напій випадково майже двісті років тому. І з тих пір людство з задоволенням вгамовує спрагу газ водою з пляшок або сифонів. Наскільки напій не шкідливий, дієтолог прокоментував це питання нашій знімальній групі.
Майже п'ятдесят літрів на рік ми споживаємо в середньому газованої води і навіть не здогадуємося, яка в неї цікава історія. У вісімнадцятому столітті хімік, богослов і філософ Джозеф Прістлі залишив контейнери з водою над чанами з пивом, що варилося, і незабаром побачив, що вода зарядилася бульбашками. Спробувавши рідину, Прістлі був вражений її приємним різким смаком і, вивівши склад, сам виготовив першу пляшку газводи. Через півстоліття, а саме двадцять четвертого квітня тисяча вісімсот тридцять третього року, напій запатентували в США. Кока-Кола була першою, хто здогадався використовувати винахід в комерційних цілях. З тої пори ми п'ємо газовану воду, а лікарі досліджують, наскільки вона корисна або шкідлива.
Я, мабуть, би пити щодня воду з газом не рекомендувала постійно, бо е, є дослідження, які показали, е, що є трішки вплив на костну тканину, на вимивання кальцію.
Окрім вимивання кальцію, у вживанні газованої води є ще один мінус.
Гази розчинюються і будуть виходити. Так? І якщо сфінктер між стравоходом і шлунком працює добре, То відрижки не буде. Але, а якщо не буде гарно працювати, то у людини постійно буде відрижки.
Отже, хворим на рефлюксну хворобу слід обмежити вживання й газованої води, і шампанського. Здоровим же лікар-дієтолог рекомендує уважно ставитися до мінеральної газованої води.
Перше, на що треба звернути увагу, якщо ви берете мінеральну воду, це на ступінь мінералізації. Усі високомінералізовані води – це лікувальні води. Тобто є столові води, які ми можемо вживати щодня, а є лікувальні води, такі знайомі води, як поляна, як боржомі, це все високомінералізовані води.
Уживання високомінералізованих вод треба обов'язково обговорювати з лікарем, підкреслює Марія Жигаліна-Гриценюк.
Для мене головне, як для лікаря-ендокринолога-дієтолога, щоб люди не вживали <laughs> солодку воду, бо е, це основне джерело калорій і цукру, е, яке людина не враховує.
Але є й плюси в уживанні газованих напоїв, але в уживанні помірному.
Один бокал е, газованого напою допомагає евакуації їжі з шлунку, тобто зменшує тяжесть. Але погана новина для любителів шампанського в тому, що це лише один бокал може допомогти, а пляшка вже ситуацію зробить навпаки.
І наостанок лікарка-ендокринолог, дієтолог зауважила, якщо вам смачно зі стаканом газводи, хай буде. Для вас це варіант підвищення гормонів антистресу, яких сьогодні так не вистачає українцям.
Навчання завжди цікавіше, коли підходити до нього творчо. Окрім наукових конференцій, насиченого освітнього процесу, студенти Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» беруть участь у виставкових заходах. Один з них відбувся у міській бібліотеці та мав назву «Арт незламні». Роботи бачили кореспонденти «Граду». Проявити себе у навчанні, показати свої результати широкому колу глядачів, а ще надихнути інших постійно вчитися новому та із задоволенням опанувати знання. Така мета організаторів виставки із циклу «Арт незламні», яка пройшла у міській бібліотеці імені Багрицького. В експозиції роботи студентів Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер».
Перша робота виконана в стилі графіки пастелью, углем, соусом. Зображена картина з інтернету, там ключі, замки.
А інша робота?
Це колаж по композиції. Там старинні газети в такому старинному стилі.
Студенти виразили своє вміння в композиційних образних рішеннях, професійно виконаних проєктах з макетування та об'ємно-просторової композиції, вдосконалому рисунку та графіці.
Ми робили це в ескізах, а потім ми переносили на більший формат, підбирали Яку, ну, якою технікою ми будемо робити.
Педагогічний склад коледжу впевнений, такі виставки поза межами навчального закладу є дуже корисними для студентів.
Це традиційна вже стає виставка робіт наших студентів, дизайнерів. І для них це дуже важливо, якщо їх роботи будуть бачити не тільки однокурсники, а ще й багато людей інших. І ми намагаємося створити для них такі умови, щоб вони не відчували цієї обмеженості, да? Щоб діти повноцінно могли не тільки навчатися, а й проявити себе.
Приймаюча сторона, бібліотечний заклад, у захваті від знайомства з творчістю молодих митців.
Зараз ми вперше познайомилися з коледжем «Сервер» і дуже раді цьому знайомству, тому що ми можемо побачити ще один варіант, ще один світ творчості митців, роботи студентів та викладачів, яка дуже потужна у цьому коледжі.
Навчання в Одеському коледжі комп'ютерних технологій – це не лише засвоювання необхідних знань у своїй спеціальності, це і цікавий творчий процес для студентів, аби вони були всебічно розвинуті та готові до майбутнього професійного життя.
Я пішла після дев'ятого класу, але я пішла е, подумати, на кого я саме хочу. Ну, дизайн – це така більш розширена професія, і я вибрала архітектуру. І я хочу після другого курсу піти на архітектурну.
Деякі студенти вже визначилися зі своїм професійним напрямком, адже мають певні плани на майбутнє.
Програмування. Дуже цікаво. А, Ты вивчаєш основы, ты понимаешь, это как будто что-то новое, это как математика. Ты пытаешься научиться чему-то, чтобы решить что-то. Пробовать эту работу, пробовать эту специальность, пытаться в ней развиваться, вступать в большие проекты и попытаться их реализовать красивенько.
Керівництво навчального закладу також постійно працює над тим, аби зробити освітній процес цікавим з різних боків, в тому числі, щоб організувати для студентів гідне дозвілля.
Незважаючи на військові дії, ми все-таки проводимо туристичний зліт за межами городу, де різні спортивні змагання, конкурси. Також наші хлопчики, дівчатки, наша студентська рада, вона проводить День студента, де наші студенти самі планують, що буде на цьому дні, що вони хочуть створити.
За словами Тетяни Отрацької, найголовніше у роботі викладачів коледжу – це заохотити молодь постійно навчатися, навіть після закінчення закладу, адже професійне життя – це постійний рух уперед. На цьому випуск завершено. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.